Я ж нагадаю, що в укритті двісті двадцять дев'ятої школи обвалилася стеля через прорив труби. Це сталося, коли діти перебували у сховищі через повітряну тривогу. Школа була побудована ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Нещодавно в укритті здійснили ремонт за кошти благодійного фонду. І ось начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко надав більше деталей інциденту у Telegram. За його словами, в шкільному укритті насправді зірвало вен-, вентиль батареї опалення. Стеля у ньому була із легких плит, які швидко увібрали в себе воду і просто набрякли. Внаслідок значного збільшення ваги обвалився сегмент підвісної стелі. Підрядну організацію зобов'язали до ранку понеділка усунути наслідки аварії. Роботи проведуть за позабюджетні кошти. Ну і на інцидент в навчальному закладі також відреагувала і голова Солом'янської ер де а Ірина Чечотка. У Facebook вона написала, що ремонт проводився коштами благодійного фонду, який залучив до робіт підрядну організацію. За попередніми висновками комісії районного управління освіти, прорив стався через технічну несправність зірваного вентиля у системі опалення. За її словами, підрядники зобов'язу-, зобов'язують, е, унес-, усунути ці наслідки в найкоротші терміни. У понеділок укриття вже знову можна буде використовувати за призначенням, підкреслила Ірина Чечотка.